Вітаю, друзі! Валерій ЗАЛУЖНИЙ, посол України в Великобританії, вчора прийняв участь в русі Land Water Conference 2024 в Лондоні і просто виступив з політичними заявами. Політичними заявами про те, як треба вижити країні під час війни. Друзі, так ЗАЛУЖНИЙ просто чекає. Чекає, коли узурпатора Зеленського посунуть, щоб прийти в українську політику. Подивіться рейтинги, подивіться приховані опитання Банкової, скрізь ЗАЛУЖНИЙ на першому місці. Тому він просто вичікує в Лондоні, коли накриється мокрим рядном Зеленський. А це відбудеться досить скоро, після виборів в Сполучених Штатах. І тоді на арену випустять Валерія ЗАЛУЖНОГО. Заміну готують. Рокіровочку. Чи вигідна вона Україні, чи допоможе вона Україні? Не знаю. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!